Ну, е, давайте так, це не мобілізація, це бусифікація. Мобілізація трошки і по-іншому має проходити. Я не військовий експерт, я там не якихось, якийсь грамотей, не політик, да, але в моїй парадигмі, в моїй, да, я ні на кому нічого не нав'язую, я можу там я бути абсолютно тупим, якимось нездарою і такою, знаєш, людиною, яка цей. Це просто моя от парадигма абсолютно е, малень, маленької людини, маленької люди. Ні, я жартую насправді. Е, це не мобілізація. Е, в мобілізації дуже важливий інформативний е, підтекст, контекст. Тобто, яку мотивація, пропаганда, правильна пропаганда і е, інформація, яку дають людям. Тобто, як, е, чим ви готові мотивувати людей, щоб вони е, воювали. Держава на це питання не відповідає і не аргументує свою е, безвідповідальність в цьому плані. Тому у людей складає ще й плюс відбуваються такі от дії, які абсолютно аморальні. Тепер питання того, що та, тепер питання того, що чи буде це продовжуватись, наприклад, ось, ось цей формат мобілізації. Е, так, але я бачу, як і бачив давно, розформування або інший формат. Мені здається, що мають все ж таки переглянути адекватність того, що зараз відбувається. Я не кажу, що мобілізації не повинно бути. Я не кажу про те, що не повинно там чоловіки залишити в спокою людей. Ні, я не кажу про це. Йде війна, і кожен має нести свою відповідальність за е, цю війну. Е, але повинна бути мотивація. Мотивація має виглядати як в нормальному, в нормальній роботі е, влади і грошова мотивація. Знову ж таки, я не експерт, я, може, кажу якусь несенітницю, але це особисто моя думка. Е, тому що люд, у людей немає мотивації, вони думають, що ми, нащо нам воювати, якщо корупція, якщо влада працює і весь е, аспе, взагалі спектр ось цей у нас не налагоджений. Далі, ще й і з грошима постійні проблеми. То комусь щось не доплатили, то вкрали, то цей. Е, І що, збирається військовий, збирається чоловік іти на війну, а він має сам собі купити то, сам собі купити то, сам собі купити інше. Ну, от в цьому питання. Тому мобілізація – це має бути і грошовий, і інформаційний аспект. От тоді це мобілізація. А зараз це незрозуміло що. При всій повазі до військових, які служать, при всій повазі до е, військо, е, е, і жінок, і чоловіків, при всій повазі до мобілізованих вже і в такому форматі, тому що вони все ж таки пішли, вони все навчаються.
Так.
Да? Хтось не навчається, є ситуації, коли і навчання іноді пропускається.
Одразу.
Та. Е, тому е, це просто питання так трішки зі сторони, просто так думка зі сторони. Хоча я в цьому живу, я це все бачу, я теж Везде зареєструвався, все як потрібно по процедурі.
Угу.
Е, але ну просто це не, не етично, це аморально те, що зараз відбувається в країні. Я не кажу тільки про формат мобілізації. А деякі моменти, вони виглядять, та, да, а вони виглядять трішки нелогічними, аморальними, от нібито нас всіх тримають за маленьких людей, не, не, недоро-, недорозвинутих е, особин.
Так, так, я розумію.
В спектрі влади я поки що змін не бачу. Там можуть бути якісь кадрові зміни, вони будуть, особливо там те, що мені там на весну випадало, на кінець літа, весни, але в, і зміни в форматі самої мобілізації. Можливо, її зроблять більш гуманною, якщо можна так сказати. Тобто по процедурі, як вона має, не змінювати процедуру під те, як вони хочуть, а по процедурі, яка має бути з етичної точки зору, з моральної точки зору. Я ще раз кажу, я не кажу, що мобілізації не має бути, і зрозуміло, що хлопців треба, да, тре-, треба е, замінити, вони хочуть відпочити, є ті, хто і більшість воює з двадцять другого року.
Погоджуюсь. Є ті, які з чотирнадцятого, більше тобі скажу.
Так, є ті з чотирнадцятого, так. Але формат мобілізації, він має бути змінений, і я надіюся, що, ну, на, наскільки я бачу картину, наскільки мені показували, як воно буде, карти, то воно має змінюватись теж якраз от мені показували там. Ну, воно там буде цей затяжний процес, тому важко сказати сроки, але це буде кінець літа, осінь, от може навіть якісь вже скоро ми змі-, будемо чути, що от це планують змінити, це планують. Це, до речі, от, знаєш, передвісник того, що почали е, атакувати Т-, Т Ц К, будівлі Т Ц К. Е, можливо, вони просто передивляться на фоні цього, тобто це як буде такий, знаєш, моторчик того, що щось буде змінюватись. Я кажу лише про те, що це буде е, прапорцем для нашої влади, що щось треба змінювати. Отак можна сказати. Я не знаю, може, я ж кажу, може це дуже цинічно е, звучить, але я кажу просто, як я, як я бачу, як я відчуваю. Ми в словах акуратнічаємо, для того ми розуміємо просто, наскільки складно переживати жінкам, чоловікам, які, е, які воюють, да, які чекають з війни. Тому ми акуратнічаємо не для того, щоб угод, угод, угодіть владі, або угодіть там, е, да, владі, скажімо так. Ні, ми акуратнічаємо, щоб просто для вас це не так боляче звучало, щоб ми ще не були тими, хто вас там добиває. Тому що я розумію, що от жінки військових, самі військові, чому дивляться нас, чому там звертаються, тому що е, десь ми навіть останній промінь надії. І цивільні так само, так, і цивільні те са-, тобто, тобто, тобто я, наприклад, своїх, я приз-, ну, признаюся, що в своїх словах я акуратнічаю. Якщо б це не було медійне поле, я б казав набагато відкритіше, набагато грубіше. Просто я не хочу, і так купа лайна навколо. Чому я маю доєднуватись до цього лайна? Ну, або ти, або наш, ваш канал.
М, Дивись, блекаутів в розумінні, е, в розумінні там виключена вся, вся країна, да, масштабного блекауту ні. Але і справді будуть певні проблеми з територіями, а особливо прифронтові, або де не налагодження, не налагоджена система, або пошкоджена була система при обстрілах. От тут питання є, тому що можуть виключати на день, на два, можуть виключати прям, е, знаєш, е, вулицями, районами. Але отакого масштабного сказати, що все, вся Україна без світла, або, або місто все без світла, велике обласне маю на увазі, я такого не бачу. Денні обстріли поки що будуть, денні обстріли поки що будуть, не дарма мені у сні це показало.
Частково.
Якщо б це було раз-два, то, може, сон, сна би і не було. Але я чітко пам'ятаю сон, я чітко уяв-, пам'ятаю цей стан, який сьогодні просто справдився. М, внутрішній такий, да, страх, плюс ось це, типу, такий, м, якийсь дисбаланс, типу, логіки моєї внутрішньої. Ну, е, денні обстріли. Ну, зараз давайте подивимося. Денні обстріли. Ну, так, денні обстріли поки що будуть, але тут хоча б домальовується кінець цьому. А ну давай подивимося ось ці масштабні обстріли великі. Ну, щось поки що кінця я не бачу, тому що по тому ж самому Києву я бачу, що ще, е, ще будуть летіти, ще буде якась комбінована атака, вона може бути навіть от найближчій. Якщо ми дивимось по Україні. От знову ж таки, казали, казали про Захід, казали, казали про Захід, полетіло, да, от нещодавно, коли це вчора, це чи позавчора було, е, жах, е, Луцьк, та ще я просто свої відчуття е, по Івано-Франківську, те, що мені не по Івано-Франківську, те, що мені не подобалося, і те, що мені не подобалося по Львову, воно ще має, на жаль, ну, я, я дуже хочу, щоб цього не було, але якщо воно вже показувало, якщо ми про це казали, то вже судячи з, з досвіду років, скільки ми це все робимо, я розумію, що воно, на жаль, буде.
Мгм.
Захід України, я сказав, Хмельницький, Старокон, ну ми за це казали, туди вже прилетіло.
Так, так.
Я ще раз можу сказати, що ще не кінець цієї історії. Харків, Херсон, Суми, Нікополь – це, на жаль, поки що без змін ситуація в цих регіонах. Єдине, що може змінитися, це Е, якісь зміни на Сумському напрямку там мають бути або, або призупинення, або якась активація наших сил на Сумському напрямку. Це у нас до двадцятого липня, але я не кажу, що ситуація кардинально зміниться. Щось будемо чути, що там була змога якось десь зупинити або якось десь навіть наваляти їм. Далі момент... Е- момент того, що з Білорусі може щось летіти, це вже написали.
Так.
Да, це ми теж дивилися багато разів, я казав. От. Вчора написали, до речі, що буде атака по мостам Києва. Е, да, да, але я тобі скажу, що дуже ймовірно, тому що я пам'ятаю свої розклади, і скільки я раз казав, там тижня два навіть назад, про мости.
Я хотіла задати це питання тобі зараз теж.
Ну, люди пам'ятають, ті, хто дивиться, вони знають, що вони попереджені. І ще раз попереджаю, що бачите, що воно так і підтверджується, в принципі, що якщо вже пишуть, може нічого й не буде, хай нічого не буде. Да? Я бачив просто небезпеку, я казав і на твоєму каналі, і на інших, що мости, мости, мости.
Так.
І вчора Маша Тиха, я бачив в інстаграмі, виклала відео, що е, вона була на могилі чи на кладовище, і їй теж по мостам там прийшло е, чи видіння, чи щось, да? І от, коротше, значить, ми вже удвох бачимо, що по мостам. Згадай наші ефіри, коли я казав, що допомога від Америки, від Трампа буде, і скільки хейту лилося про те, що е, я щось кажу не, не, не те, ти ж якісь такі тупі питання задаєш, а я якусь інформацію тупу видаю, що як це, Трамп дружить з Путіним і так далі. Тобто це от показник того, що якщо карти сказали, от в проміжку часу від моїх слів і до результату може бути щось все, що завгодно. Але якщо було сказано, то приблизно результат буде такий самий. Так, зі своїми змінами, якось може по-іншому, в іншій формі, але результат буде такий самий. Те, що відбувається тут всередині, мало важливо. Тобто ми це переглядаємо просто поступово з ефіру в ефір. Але якщо було сказано, що допомога буде, а зараз всім здається, що бляха, яка допомога, вони ж там товаришують, Трамп відвернувся від України. Але карти і сили просто так ніколи нічого не показують. І якщо факт того, що допомога продовжена буде, ще дадуть допомогу, те, що я казав своїм ротом, було сказано, значить так воно і буде. Отак відбувається просто вже, це ж роками перевірено. Вже пройшло е, понад три роки війни, можна ж було зрозуміти, хто каже бред, а хто каже е, щось нормальне. У нас же насправді багато хто, от навіть мені люди пишуть, там у Сера щось булось класне, у Маші щось булось, у, там, у, Ві, у Віктора Литовського щось булось. Я ж це все бачу, я ж не придурок який, я якийсь, да? Я розумію, що, блін, класно, це навпаки, чим більше таких людей, які можуть цей, І кра- і класно, що люди вміють це правильно аналізувати, приймати, вказувати як на якісь те, що збулося, так і на якісь помилки, да, що тут трішки не так щось збулося, але в принципі цей. Головне — це не підтягувати за вуха прогнози, що, знаєш, події до прогнозів, що типу, от щось там ви щось казали, схоже на це. Ні, якщо тільки давайте конкретику. Допомога буде, можливо, навіть там будуть свої теж інформаційні отакі от гойдалки, там так, ні, ось ці ігри, на жаль, вони будуть, але допомога буде, допомога буде. Е... Воно цікаво зараз тут що? Ні, там все одно ще ці ігри залишаються, але допомога прав, справді буде. І теж питали там, коли будуть, коли буде затища, коли буде припинення обстрілу цього всього. От знову випадають ці два документи, один з яких вже підписали. Ну, це ж передбачення було ще до новин про копалини, про ось ці всі угоди про копалини.
Угу.
Е, от. І тоді ми вже підтягнули те, що перші, напевно, документи, перш, перша угода це було про копалини, і має бути ще друга угода. І тут вона вже вимальовується. Вона ще не найближчим часом, але вона вимальовується.
Між Україною і США угода.
Е, ні, це, це угода, яка буде, не знаю, між ким, поки що я не бачу. Це буде, от, може, три або дві-три сторони. Але ця просто угода — це як передвісник за ось цього закінчення ось цих, ось цього жаху. Я, чесно, наступу не бачу. Там мають їх стримувати, можуть бути провокації Д Р Г, це там, може, і зрозуміло комусь, але я маю на увазі, що повномасштабного наступу з Білорусі я не бачу. Момент того, що летіти може з Білорусі, ну це вже написали, але ж я кажу, що стосовно мостів, що стосовно на... Це, якщо не помиляюсь, навіть в якомусь прямо в одному ефірі ми це все, я це все казав, можливо, навіть з нашому з Віолою, та-та-та, з нашому з Віолою, а потім дублювали, я дублював цю інформацію по ефірах і у тебе теж.
Говорив, говорив.
Це що стосовно і дронів, і це те, що стосовно мостів, це вже інформація давно була озвучена. Ну тут питання в тому, що важко ж прорахувати, коли, наприклад, от прийшла інформація там про е, денні атаки, та, через день вони почали літати, і мені вже люди пишуть, пишуть, от яр, яр, летять, летять в день, як ви казали. А отут, бачиш, там з тими ж мостами це було, може, там три тижні назад або місяць навіть вже назад, а воно от тільки, тільки ці новини з'являються. Тому тут важко прорахувати саме такий часовий проміжок. Е, тому що час взагалі...
Я думаю, що в них самих плани змінюються просто постійно, саме тому.
Або плани змінюються, але в принципі, да, але в, в принципі час – це наша така е, річ, час, вираховування часу. У сил, у, у енергії немає такого, просто немає такого розрахунку.
Такого еквівал- еквіваленту, як час, не існує. Тільки у нас, у людей. Ну, <clears throat> питання санкціями, воно зараз не вирішене, але, е, будучи в Карпатах, на ефірах, я казав, що я бачу санкції проти Росії, я їх бачу. На що знов же люди, у нас же люди, вони нібито живуть одним днем. От як, яка сьогодні повістка, от по тій повістці вони і е, пишуть там коментарі, або там е, аналізують, розмишляють і так далі. Е, ми бачимо, що є питання, е, там мені задають питання, чи будуть накладені санкції на Росію. Випадає так, я пояснюю, чому так, як мені люди пишуть: ні, таке, такого не буде. От не буде сто відсотків, не, не про які санкції вже мова й не йде, все від нас відвернулося, повертаючись питання про, про допомогу так само. Я тут бачу, що будуть санкції. Ви можете зараз писати, що хоч хочете, але просто час покаже. Якщо вони так конкретно випадали два місяці назад, місяць назад, то вони мають вплинути. Тому що якщо б це було якесь таке, знаєш, проходяще, ну, не показували б карти, не, я б про це б не казав. Тобто тут щось має бути таке, да, змістовне, тут має щось бути таке блокуюче, таке прям те, що вплине і те, що завадить щось робити. Це буде щось пов'язано з логістикою, щось пов'язано з надбаннями країни, щось пов'язане, знаєш, з навіть там от нафта, ось це все, це як те, що має країна.
Угу. Свій ресурс.
Так, ресурс, так. От. Ні, не має нашкодити. Ну як, розумієш, е, е, нашкодить, не нашкодить, це дуже суб'єктивно. Комусь нашкодить, комусь не нашкодить.
Угу.
В загальному розумінні вона має призвести до закінчення. Особливо такої гарячої, скажімо, фази. Це може негативно позначитись, але ось цей, ось цей план, який вони там збудують, якщо, або я думаю, що вони вже його будують, тому що по магу випадає, ну, карта магу. Е, я думаю, що він буде, е, його буде не реалізовано. Я не знаю, з чим це буде пов'язано, чи то партнерство, чи то знов допомога якась, чи то наша якась стратегія, або ж ще якісь операції з нашої сторони, які не допомо-, які, точніше, допоможуть не ре-, не реалізувати цей план.